Місячне сяйво мені обіцяє.
Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове, на новій колоді, яка має назву Таро Тіней долі. Ми саме подивимось розклад ваших блоків. А, можливо, зачепимо трошечки ваших тіньові аспекти, а, психологічні архетипи, родові, можливо, мотиви. Пропоную вам зосередитись на собі, прибрати зайві думки, не забувати, що це розклад загальна одна позиція, тому уважно слухайте сигніфікацію, задля того, щоб розуміти, це ваш розклад чи не ваш. Буду задавати питання картам і вам відповідати, трактувати, так би мовити, карти, які будуть виходити. Я не знаю, чи вміститься це відео, цей розклад в одне, в одну частину, тому пропоную так назвати, це буде частина перша. І так, все настраємось з розкладом і починаємо. Ваша сигніфікація, тобто, хто ви, яка енергія, енергія зараз вам притаманна. Подивимось, хто ви у мене. Вежа, фортуна, четвірка жезлів, імператор. А, до речі, в цій колоді два, дві карти правосуддя і дві карти королеви Пентаклів. А, це те, що я побачила, коли вже викладала розклад. На цій колоді я вже е, робила розклад, тому я її трошечки продивилася. Дивіться, <clears throat> хто ви зараз в своїй тіньовій і світлій природі, так як назва нашого розкладу все ж таки про блоки ваші, ваші внутрішні якісь темні і світлі сторони. Так? По цьому, по цим картам, які тут вийшли, три старших, до речі, аркана, які говорять, що ваша суть зараз це по імператору, це намагання взяти контроль над власним життям, над тими людьми, які біля вас, за яких ви, за якими ви несете відповідальність. Так, і по імператору це може бути як і жінка, так і чоловік. Тобто ми не робимо акцент, що це саме чоловіча енергія, і от тільки для чоловіків ні. <clears throat> Це про структуру, це про е, структуроване життя, це про відновлення влади насамперед над собою. Так, імператор в мінусі – це егоцентрична, егоїстична <clears throat> постать, архетип, так, але є і плюси.
Вежа, яка вийшла першою картою, це говориться про ваше проходження, або ви пройшли, або проходите тут і зараз руйнівний етап. У вас рушиться щось. І це ваше життя, таке, знаєте, є до і є після. Є до вежі, і вже е, після вежі буде інше. Так? Щось відбудувати після вежі можна, але потрібно подивитися, чи потрібно там будувати, чи потрібно, чи є можливість взагалі щось е, обновлювати, чи взагалі потрібно все знести і е, відбудовувати щось нове. Щось могло піти не так, і тому воно зруйнувалося. Фортуна, яка тут виходить, це про не хаос, це про поворот вашої долі, це про якийсь цикл, можливо, те, що завершилось, тобто воно доленосним таким, для того, щоб вам розкрити щось, або ви могли щось продивитися, воно підштовхнуло до чогось, хочеться йти. Це перехід, поворот долі. Ви входите в точку а, перезавантаження, коли події активуються а, саме по собі. Тобто, якщо подивитися по чотирьом арканам, які тут вийшли, ви людина, яка стоїть а, між хаосом і структурою, ваше завдання зараз побудувати новий фундамент на місці старих руїн. І це говориться про те, що потрібно руїни ці прибрати і взагалі подивитися, чи взагалі там є щось, що потрібно залишити, чи для іншого будівництва, так, чи взагалі просто потрібно розчистити цей, це місце для того, щоб будувати щось нове. Це ваша сигніфікація. Якщо з вами вона резонує, то дивимось далі. Дивимось джерела ваших внутрішніх блоків. Саме джерела ваших внутрішніх блоків. Дев'ятка мечів. Сонце. Двічка мечів.
Карта суда. Знаєте, про що я буду розповідати? Я буду розповідати, як народилися ваші блоки по цим картам. Джерела ваших блоків – страх бачити свою істину і страх проявити себе повністю, вийти, як би мовити, назовню. Бо ви вже не можете повернутися в минуле назад. Це криза пробудження. У вас глибокі тривоги, і ви дуже боїтеся помилитися. Ви можете себе звинувачувати, ви можете себе а, кор, коріть, корити. Ви можете а, десь себе навіть заганять ці страхи по дев'ятки мечів. Це як ніч душі. Парадокс в тому, що тут виходить після дев'ятки мечів сонце. І це а, про вашу велику силу внутрішню. Це про ваші таланти, це про ваше єстество. Це ви, сонце. Можливо, хтось в асценденті сонця народився, можливо, в день, де є а, ця зірка. Так? А, я просто не, я взагалі не, не полюбляю порівнювати з знаками зодіаків і всі ці аспекти, які особливо на загальних розкладах не потрібні. Тому що вас багато і кожен обирає своє. Але ви боїтеся саме вашої власної сили, вашого світла. Тому що світло може не тільки зігріти і освітити, воно може ще й спалити. Двійка мечів а, говорить про спільноту, це про небажання бачити правду або небажання зробити вибір. А, можливо, ви не бачите світла там, де потрібно робити вибір. Можливо, ви настільки загнали себе в ці страхи, що ви боїтеся зробити крок без, знаєте чого? Якоїсь Гарантії. От чогось мені йде таке слово. Родові у вас і кармічні по карті суд програми. Ви несете відповідальність за чужі очікування, за рішення ваших предків. Таке враження, що вас не одобрять, і ви боїтесь за це. А ви не забуваєте, що ваше життя належить тільки вам. І ніхто, навіть самі близькі рідні люди, не можуть прожити ваше власне життя. Ви проживаєте власне життя, і від вашого рішення, від вашого життя, як ви його бачите, залежить тільки від вас. А ви очікуєте, що хто скаже з ваших близьких. Це криза.